Власні діти чи притулище для п'яниць, що важливіше, має визначити для себе львів'янка Тетяна Панас. 2 тижні тому соціальні служби забрали в неї 12-річну доньку, а батько – молодшого сина. Все через те, що жінка пила і влаштовувала в квартирі кубло. За пляшку горілки там міг переночувати будь-хто, а поруч на ліжечках спали неповнолітні діти. Наталка Волосацька продовжить.
Це відео зафільмували сусіди 2 тижні тому, коли до Тетяниної квартири вкотре навідалася поліція. У помешканні п'яні чоловіки, поруч неповнолітні діти, а матері немає.
Де ваша Таня взагалі?
Я не знаю, бухає.
Після цього до горе матері навідались соціальні працівники. Молодшого сина віддали на виховання батькові, доньку забрали в дитячий притулок. Тут 12-річна Оленка уже 2 тижні. Спілкуватись з журналістами дівчинка відмовляється. Персонал дитбудинку про новеньку відгукується добре.
Коли вона прибула, дитина дуже себе почувала спокійно, не хвилювалася, влилася в колектив дуже швидко, вона є дівчинкою комунікабельною.
У дитини є емоційна прихильність до мами, дитина знає і хоче вернутися до мами. Цього дуже хоче мама і працює над собою.
Щоб повернути дитину, Тетяна мусила полікуватись від алкогольної залежності. Жінка звернулась до цього реабілітаційного центру, утім, за кілька днів звідси утекла. Удома Тетяну ми теж не застали.
Пані Тетяно.
Сусіди кажуть, жінки давно не бачили. Відколи у неї забрали дітей, тут тиша і спокій. П'яних дебошів ніхто не влаштовує.
Тут нікого немає, тут ніхто не ходить. Тому все спокійно, тихо. Я не знаю, куди вони виїхали.
Вам стало трошки спокійніше?
Так, набагато. Дуже набагато спокійніше, що нікого немає, тишина. Просто шкода дітей.
Про те, що Тетяна покинула центр реабілітації для алкозалежних, соціальні служби довідались від журналістів. Кажуть, якщо жінка не змінить свого життя, доньку в неї заберуть назавжди.
На даний час вирішується питання щодо передачі дитини тимчасово на виховання до бабусі з метою захисту її інтересів і продовження навчання дитини.
За законом у Тетяни є 3 місяці, щоби перестати пити і навести лад у квартирі. Увесь цей час соціальні служби обіцяють приглядати за жінкою, аби зрозуміти, чи справді вона щира у своєму намірі виправитись. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, ТСН 1+1.